Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Діти, сподіваюсь, ви знаєте, яка зараз пора року. Так, вірно, зима. Скоро наступить весна. Все яскравіше буде світити сонечко і зігрівати нас своїми теплими промінцями. Але його промінчики ще маленькі. Зараз ми сонечку зробимо промінчики за допомогою прищіпок великі. Ось у нас є великі прищіпки, ось вони. Їх багато, вони різного кольору. А ось у нас маленькі прищіпки, їх також багато і вони різного кольору. Діти, якого сонечко кольору? Так, жовтеньке. Які ми будемо брати прищіпки? Так, теж жовті. Ось такі великі прищіпки. Беремо сонечко і прищіпляємо йому великі промінчики. Ось так. Малята, погляньте, яке гарне сонечко у нас вийшло. Малята, скоро і перші весняні квіточки розквітнуть. Погляньте, вони бувають різного кольору. Ось подивіться, яка квіточка, якого вона кольору, дітки? Так, вона синя. Прищіпаємо прищіпки синього кольору, щоб у неї були більші пелюстки. Діти, погляньте, яка в нас вийшла гарна квіточка з синіми великими пелюстками. Малята, мені дуже подобається ось ця квітка. Якого вона кольору? Так, квіточка червоного кольору, але в неї теж маленькі ще пелюстки. Давайте виправимо і пристігнемо до неї прищіпки якого кольору? Також червоного кольору. Подивіться, яка гарна червона квіточка у нас вийшла. А ось яка квіточка, гляньте, якого вона кольору? Вона жовта, вона така, як сонечко, такого кольору, як сонечко. Гарна квіточка, дітки? Гарна. Зараз ми її теж зробимо пелюстки більші. За допомогою прищіпок. Ось так.
Подивіться, яка гарна квіточка жовтого кольору в нас вийшла. Вона схожа на сонечко, правда, дітки? А ось що вона за квіточка, яка вона гарна. Якого ж вона кольору? Зелена, вірно, дітки. Зараз ми її теж прищіпимо прищіпочки зеленого кольору, і в неї будуть великі пелюстки. Ось так. Діти, погляньте, які в нас гарні квіточки, яка галявинка гарна. Діти, подивіться, у нас залишилася ще одна квіточка. Якого вона кольору? Так, вона синього кольору. Давайте її теж зробимо великі пелюстки. Беремо прищіпочки і пристібуємо. Погляньте, яка гарна квіточка синього кольору у нас вийшла. Вона маленька, синього кольору. Малята, коли прокидаються квіточки, разом з ними прокидаються і жучки. Погляньте, який в мене жучок гарний. Сподіваюсь, ви його знаєте, як він називається. Він називається жучок сонечко. Подивіться, він кругленький, червоного кольору, з чорними цяточками. Зараз ми йому зробимо лапки за допомогою прищіпок, щоб він швидко бігав. Ось так. Одна лапка, друга лапка. Подивіться, який гарний жучок у нас вийшов червоного кольору. Малята, жучки в природі бувають не тільки червоні, а різного кольору. Ось прокинувся ще один жучок. Погляньте, якого він кольору? Погляньте, він жовтенький, з чорними цяточками. Зараз йому теж зробимо лапки, щоб він теж швидко бігав. Ось так. З однієї сторони і з другої сторони. Ось такий жучок жовтого кольору у нас вийшов. Діти, погляньте, до нас завітав їжачок на запах квітів. Який він гарненький, які в нього голочки, але вони такі маленькі. Зараз ми йому зробимо великі голочки за допомогою прищіпок.
Погляньте, який їжачок гарний у нас вийшов. Діти, погляньте, яке радісне сонечко! Йому дуже сподобалась наша галявина. Але погляньте, сонечко звертає нашу увагу на те, що це тільки іграшкові квіти, жучки та їжачок. Але коли прийде весна, то розквітуть справжні квіти, прокинуться жучки сонечка і прибіжить на галявину їжачок. Шановні батьки, грайте з дітьми, розвивайте дрібну моторику рук. До побачення, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.